Друзі, усім привіт! І ми повертаємося до вас. І це другий матч плей-офф за чемпіонство. І сьогодні зіграють такі колективи. Це іспанський Атлетіко проти лондонського Арсенала. І ну, зі мною знаходиться в студії головний тренер Арсенала. Та, знаєте, так символічно він сьогодні до нас під'їхав. Привіт, Ростиславе, раді тебе бачити і чути.
Привіт, Владе, вітаю всіх глядачів. Сьогодні очікую на дуже цікаву гру. Це таки вже другий матч плей-офф. Якщо ви не дивилися перший матч, обов'язково подивіться. Він показав, що команди налаштовані йти якомога далі по турніру.
Ну і взагалі в мене такі враження склалися після матчу Реала Байера, що, можливо, і інші матчі будуть такі напружені. Або,
Дійсно, очікуємо. І я впевнений, що кожна з команд буде грати на максимум своїх сил.
або можливо, я помиляюсь, <laughs> що теж може бути. Але давайте так, не будемо загадувати, перейдемо вже до самої гри. Ми з вами на Ріад Аїр Метрополітано, це в Мадриді. І сьогодні дуже багато вболівальників зібралося, щоб подивитися цей матч. І ми з Ростиславом теж, знаєте, в передчутті цього поєдинку і надію, що він залишить тільки позитивні враження. Ну що ж, друже, давай переходити до складів і розпочнемо ми з мадридського Атлетіко, знаєш, дійсно, з господарів сьогоднішнього матчу. На воротах у команди Даніла Куца стоїть Ян Облак, далі в захисті зліва Давід Алаба, праворуч Кевін Тріп'є, двоє центральних захисників Стефан Деврей і Хосе Гіменес. Далі в опорній зоні грає Партей. Далі двоє центральних півзахисників Нголо Канте і Сауль. Праворуч в півзахисті грає Пепе, колишній гравець Арсенала, до речі. І в нападі грають двоє гравців. Ліворуч розташувався Еден Азар, і в центрі нападу грає П'єр-Емерік Аубамеянг. Схема на гру чотири три один два. Головний тренер команди Даніл Куц. Тобі слово, Ростиславе.
На воротах у Арсенала Бернд Лено, фланги захисту Серджіо Роберто та Ферлан Менді, в центрі захисту Манолас та Ачербі, в півзахисті Наінголан та Хаві Мартінес, атакуючого півзахисника грає Бруно Фернандеш, края атаки Антуан Грізман та Усман Дембеле і на вістрі атаки Антоні Марсіаль.
Який момент перший від Обамеянга, удар!
Який момент одразу!
І зараз була можливість забити у габонця.
Так. Дуже небезпечний момент.
Подивіться, яка атака, яка передача і удар.
Так. І, ну, і хотів додати, що схема в Арсеналу чотири два один три.
Так, сьогодні в три нападники грає лондонська команда, і Грізман сьогодні в старті, і Марсіаль, і Дембеле, і Сержі Роберто сьогодні грає в захисті. І Бруно Фернандеш грає атакувального півзахисника. Сьогодні всі новачки.
Так.
Ну, майже, е, окрім, окрім ще Тайсона і воротаря Торіко.
Майже всі так. Який є у запасі.
Є у запасі, так, і на випадок якоїсь ситуації він теж зможе вийти.
Так, Пепе атакує. Ух, як проходить Пепе.
Пепе віддає передачу, Обамеянг б'є!
Що творить?
Але як грає Ачербі?
Дуже впевнено. Ох, яка боротьба.
Пепе як зараз Атлетіко тисне.
Може, пода... Може подавати Тріп'є?
Тріп'є, Тріп'є віддає на Пепе.
Знову гол. Ух ти!
Знову Тріп'є, подача і...
Тиснуть матрасники.
Там знову Ачербі.
Марсіаль.
Що він сьогодні виробляє в центрі захисту?
Правильно. Так, гарно розпочав гру.
Новачок. Дійсно, поки доказує, що він готовий грати в основі і вже своїми діями.
Дембеле. Бруно Фернандеш. Подача, але ні.
Бачимо, а чому гравці Арсенала зараз не підбігли до м'яча, теж було незрозуміло.
Девре на місці. Дивно так.
Одразу вибивають, але Кевін Тріп'є одразу довгу передачу віддає на Обамеянга, але Ачербі перш.
Ачербі.
Ну, сьогодні дуже багато ми його прізвища говоримо, бо дійсно, поки він демонструє гру якісного центрального захисника, так?
Манолас. Так.
Я думаю, погодиться з цим Ростислав, і яка була зараз довга передача, але не зрозумів напрямок.
Закидушка, але ні. Засильно так.
Там, по-моєму, був не Марсіаль, а Найнголан? Чи я помиляюсь?
Угу. Ну, наче на Марсіаля була подача.
Але, можливо, був Марсіаль, так.
Угу.
Ну і загалом, ось, як твої враження від групового етапу?
Активно.
Я знаю, що ти дуже переживав за останні матчі, і ми з тобою коментували якраз ці вирішальні поєдинки, і пригадую, що навіть все зійшлося, Арсенал вийшов в плей-офф навіть по таким обставинам.
Так. Вже так здавалося, що, на... що нас вже не буде у плей-офф, але все так склалося, що ми у плей-офф і атака.
Подача на Марсіаля, і Марсіаль не забиває головою!
Дембеле подача. Ой, який момент!
Ну як же ж так?
Супер момент в Антоні.
Зараз подивіться.
А коли, знаєш, а, а коли Златан грав проти Атлетіко, ці подачі не проходили.
Ну, зараз дійсно Атлетіко, я думаю, що вони намагаються Марсіаля зупиняти саме коли він знаходиться з м'ячем.
Це дивно.
А зріст все-таки у Марсіаля невеликий, і ризик того, що він заб'є головою, він насправді невеликий, але все можливо.
Угу.
Навіть в цьому моменті міг вже Марсіаль відкривати рахунок.
Так, пам'ятаємо, і Кун Агуеро забивав головою в цьому турнірі. Тобто все можливо.
Ой, Манолас!
Спокійно.
Ма що виробляє зараз Манолас?
Що?
один нуль Атлетіко забиває один нуль на двадцять дев'ятій хвилині.
Що? Як так?
Що відбувається в цьому матчі? Що це таке? Я не розумію.
Чому?
Як же ж так?
Як так? Чому знову? То Рюдігер, тепер Манолас. Ванда Метрополітано проклятий стадіон, чи що? Мене аж на вулиці сигналять, я не знаю.
Подивіться, і що робить Манолас? Лено, я не розумію, чесно, ось вдвох.
Я, я, що це? Другий матч поспіль. Ну ось як це коментувати, скажіть мені.
Ну подивись, типу, Мар... е... Лено виходить, дивись, Лено виходить, а, а чому Марс... далі Манолас біжить з м'ячем?
Ну, я, вони взагалі одно, один одного не зрозуміли. Я думаю, Даніл Кус просто другий матч поспіль кайфує. Такі голи забиває. <laughs> Я не розумію, як.
І зараз шок у всіх фанатів Арсенала зараз. І нерозуміння того, чому саме грає так Арсенал в захисті. Я, я не розумію, так.
Проти Атлетико, так.
Але Марсіаль одразу і може забити, але не б'є.
Треба бити. Ну, фол, ні, немає фолу. Чисто, чисто.
Сауль зіграв у відборі дуже чисто, насправді.
Ти знаєш, це як, ну, матч повторюється. Тоді Рюдігер дивно зіграв, зараз Манолас і Лено.
Яка передача! Ой-ой-ой. Небезпечно.
Наінголан.
Могло би бути.
Тобто до Ачербі в мене немає питань, але як зіграв Манолас,
А чому Дембеле стоїть у Арсенала? Я не розумію. Там м'яч міг би бути у нього, але він просто на нього дивився.
дивно.
Це ж... Ой-ой-ой, зараз Еден Азар проти Сержі Робо...
Дуже дивно. Ой, Азар.
Роберто! Еден Азар! Але Роберто встигає, але фол.
Але Роберто. А, фол? Таки фолить. Ну, дуже нервовий початок після... і нервово протікає гра після цієї помилки.
Ну, нагадаю, що Атлетіко завершив на першому місці в групі Б. Арсенал натомість е... зайняв третю позицію і... Ви знаєте, з одного, з одного моменту, що ось Атлетіко фаворити, типу, на папері. Так, якщо брати цей момент. Але і Арсенал, яку гру в матчах показував.
Угу. Ух, який удар від Томаса Партея.
Але що там... Подивіться, там хтось з гравців Арсенала хотів через себе просто вибити м'яч.
Не Манолас випадково.
тридцять другий номер.
Ну, але від Маноласа такого не очікував. Він надійно грав, був найнадійнішим захисником.
Ні, Манолас сорок четвертий. А, це був Хаві Мартінес, до речі.
Ага. А Ачербі? Треба йти в атаку навіть після такого, що вже залишається.
Грізман віддає в дотик. Марсіаль в дотик на Менді. А Менді встигне? Ні, Тріп'є встигає до м'яча.
Менді, але ні.
Подивись, і ось Бруно Фернандеш повертається вже в захист. Віддає на Сержі Роберто.
Так, переведення на Серджі.
Роберто одразу переведення на Ненголана. Ненголан головою грає, але не точно.
Але не встигають.
Пепе віддає Обамеян, Хазар, Канте.
Обамеянг.
Партей віддає на Канте.
Ох, яка... Ой-ой-ой, Канте.
Канте віддає в дотик і Пепе два нуль!
І у гол.
Забиває Пепе!
Ну це, це впевнено.
Який гол забиває колишній гравець Арсенала!
Розкатали.
два нуль!
Ну тут весь захист розсипався, як на мене.
Ви подивіться просто на цей матч. А що ж,
Дуже емоційно, хоч і впевнено перемагає Атлетіко, але емоційний матч.
не хотів тебе перебивати, а в мене питання, що з твоєю командою?
Ось я не розумію, після того голу вони поплили. Знову непоганий початок проти Атлетіко і далі йде так.
Подивись, ось знову, а, а чому захист? А чому Ачербі не дограв тепер?
Так. Якщо ви побачили, я вже бачив, що гол. Ну, тобто, ще голу не було, але було видно, що ну, захист просто розсипався.
Подивись, подивись цей момент. Ось Ачербі
Так.
не зміг він втримати Пепе і...
Не знаю. До Лено немає питання, а що з захистом?
Хоча, як починав цей матч Ачербі?
Дуже впевнено так. Можливо, знаєш, той гол дійсно вплинув психологічно.
І два нуль вже після першого тайму. Ось і будь ласка.
Так.
Ну, Арсеналу треба перебудовуватись. Я не знаю, що буде в другому таймі, враховуючи, що Арсенал у нас грає не в режимі тренера.
Чи будуть заміни?
І чи будуть заміни у Арсенала зараз?
Так.
Ось це глобальне питання. Ось навіть статистика нам показує один удар нуль ствір у Арсенала, п'ять ударів два ствір у Атлетіко.
І ось бачимо, так.
Ростиславе, твої враження, я розумію, що зараз ти на емоціях, ну, не дуже позитивних.
І два.
І не те, що не дуже позитивних, а я відчуваю, що ти навіть готовий розірвати свою команду.
Ну, це, це точно, на жаль, я не можу, знаєш, вплинути е, виходом гравців з заміни, але я сподіваюся, що е, розмова, яка е, все одно буде в роздягальні, що вона вплине на гравців і вони хоча б заб'ють цьому Атлетіко, бо не хочеться в суху програвати, як мінімум, а хочеться поборотися.
Ну що, давай рухатися до другого тайму, але перед цим, так, перед цим ще треба зараз зробити заміни саме е, мадридському Атлетіко. Так, зараз. Зараз, дорогі друзі. Так. Замість П'єра Емеріка Обамеянга на поле вийде Альваро Мората. Ну і поки що ось така одна заміна відбудеться у Атлетіко. Подивимось, чи будуть заміни у Арсенала.
Златан, там, Ремзі, побачимо, чи вийдуть.
Зараз поки бачимо одна заміна від Атлетіко і, можливо, все. Так.
Та треба, вже знаєш, ми, мені... Що, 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 що там?
Е, без замін, так я ось хотів натякнути.
Ага. Вже знаєш, мені хочеться, щоб Арсенал просто забив. Просто вже, щоб всі в атаку йшли.
Я, я розумію зараз твоє бажання. Менді віддає на Бруно Фернандеша.
І треба бити.
Менді.
Ліворуч, ліворуч, ліворуч. О.
Наінголан. Грізман.
І треба подавати.
Грізман.
Чому під праву?
Наінголана, чому він втрутився?
Що це?
Грізман.
Грізман?
Хаві Мартінес!
Хай Мартінес?
Довга передача, є можливість забити, ну як не забиває?
Як?
Сержі Роберто підключився до атаки.
Роберто!
Який момент!
Ну такий момент. Як Хаві Мартінес побачив.
Подиві... Подивись на цю передачу, я думаю, зараз Ростислав в такому шоці, як Роберто підключився до атаки і ще й зміг пробити.
І під праву ногу. Так. Якраз під праву ногу. Дуже прикро. О, Ібрагімович!
Так, гра тебе почула і випустила Златана на поле, так.
Почула. Златан, рятуй, рятуй.
Марсіаль чомусь у нього, ну, не зміг. Яка помилка тепер від Атлетіко, подивіться.
Златан. Бруно.
Дембеле.
Дембеле.
Сержі Роберто.
І подачу треба подавати.
Подача на Златана, але Златан не забиває.
Златан. Ай-яй-яй.
Перший момент від Ібрагімовича в сьогоднішньому матчі.
На жаль, не вийшло. Ну, мені подобається, що Арсенал пішли в атаку. Вже, знаєш, вже не принципово. Три пропустити, чотири, треба в атаку йти.
А тут немає вибору, враховуючи який результат і те, що Атлетіко може забити третій, ну тоді вже буде все.
Так. Ну, все так.
Зараз ну, не можна пропускати, тому що ну, інтрига буде вже втрачена в цьому матчі.
Це точно.
Дивись, Атлетіко щось поки нервують в другому таймі, але намагаються вийти в атаку.
Атлетико б'є.
Сауль, одразу довга передача на Морату!
Буде пробіжка.
Азар отримує м'яч.
Ух ти, виграє боротьбу. Азар.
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 Партей.
Еден. Партей. Сауль.
Але Хаві Мартінес забирає у Сауля.
Ух ти. Грізман.
Златан Ібрагімович. Є можливість забігти.
Праворуч, праворуч.
Віддає на Дембеле. Дембеле віддає на Златана.
Дембеле, Златан. Повертай.
Златан, але Дембеле встигає.
Але до Дембеле.
Бруно Фернандеш.
І треба подавати, Сержі.
Сержі Роберто.
Подавай.
Але встигає Канте.
А що ж, що ж так довго?
Встигає Канте.
Канте всюди.
Так, і зараз ще зробимо заміни у Атлетіко. Вже час. Замість Пепе на правий фланг виходить Анхель Ді Марія і йде на свою рідну позицію саме, саме правого нападника. Ну і Кай Гаверц вийде замість Сауля саме на позицію атакувального півзахисника.
Ну, давай подивимось, чи готується заміна у Арсенала.
Бруно.
Поки що бачимо, що ні.
Угу.
Грізман.
Златан, Грізман.
Не втрачає м'яч, не втрачає.
Але ні, я ні. Не втрачає. Нанголан, Грізман. Ой, яка комбінація! Треба подавати, Грізман!
Грізман! Подача!
Ні.
Але...
Але ні.
Канте.
Шкода, що, що не на Златана подача була.
Подивися, знову помиляється, але Сауль на підборі.
Нанголан. Ой, ну як так?
Мората, але Наінголан, як грає вже у відборі, допомагає центральним захисникам.
Так, Нанголан помилився. Ну, команда зібралася, я бачу, але хочеться гол.
Дембеле! Дембеле! Але
І треба пресингувати. Але ні.
немає, немає продовження. Ну, знаєш, взагалі така ситуація була в груповому етапі. Якщо його пригадувати, Атлетіко, нагадаю, що
І атака.
стали переможцями своєї групи, набрали дев'ятнадцять очок, обігнавши Реал.
Штрафний має бути, ні? Ні. О, штрафний!
Арсенал натомість закінчив з тринадцятьма балами в активі. І поки я якраз говорив, штрафний удар, так, в нашому матчі.
Ну це шанс, це треба забивати.
Але дуже далеко. <laughs> Я...
Далеко, так.
Але хто буде бити? Ді Марія виходить замість уже якраз ці заміни відбулися.
Грізман.
Поперечина рятує!
Поперечина!
Дембеле не добиває!
Добивання! Як так? Такий шанс на Нанголан.
Але атака продовжується. Бруно Фернандеш!
Бруно.
О, ні.
Але ні, не щастить забити.
Який зараз був штрафний.
Менді.
Ну, Грізману трошки не вистачило.
Так, дуже якісний штрафний, але зовсім трохи.
Бруно Фернандеш. Менді.
Треба подавати.
Подача на Ібрагімовича, але Златан не дотягується.
Але ні.
Можливо, ще одна подача буде. Ні, в центр грає на Нанголан.
Менді. Нанголан. Треба бити, бий!
Бруно... На Нанголан, але...
Бий! На Облак!
Ян Облак. Знаєш, таке відчуття, що м'яч взагалі був легкий для нього.
Так, дуже впевнено зафіксував.
Ну, хоча б один забити Арсеналу. Тут же Альваро Мората пробиває, але Лено.
Та це точно, але Лено.
Перший удар по воротах у Атлетико в другому таймі, до речі. Щось поки в другому таймі всю ініціативу саме взяли під руки Арсенал.
Але не везе з реалізацією.
Ще у Грізмана була дуже хороша нагода.
Нанголан.
Златан Ібрагімович.
Ібра.
Але не точно віддає на Роберто.
Ай-яй-яй-яй.
І Роберто не зрозумів цієї передачі.
Він не повірив так, якби забіжав.
Ван Бісака виходить замість Сержі Роберто.
Угу.
Ось така заміна. Свіженький правий фланг буде у лондонців.
Алаба.
Хіменес.
Ван Бісака.
Вже кінцівка матчу. Манолас. Хай Мартінес.
О, неточна передача!
Але куди він?
Мората, Ді Марія. Може в дотик віддати. Ні, Ді Марія не віддає на Кая Гаверца.
Але ні, не квапиться.
Кай Гаверц зупиняє.
Подача, але спокійно, тут не треба вже так помилятися.
Подача, простріл, <laughs> да, і Лено. Але знову Арсенал.
І чи буде остання атака?
Деврей віддає на Ді Марію. Ді Марія.
Ді Марія.
Тріп'є, Ді Марія. Як розігрують Атлетіко, подивіться.
Так, до вірного.
Тріп'є. Ді Марія, подача на Морату!
І подача.
І Азар не забиває третій Еден.
Ух, міг третій забити, так.
Та, щось вже і в кінцівці матчу у Арсенала вже закінчуються сили і вже пішли такі зони.
Ну, вже багато. Так.
І,
Багато пішло, пішло на ті три моменти, які були у Арсеналу.
і хвилина залишається, навіть менше до кінця нашого поєдинку.
Угу.
два нуль на користь мадридського Атлетіко і, можливо, буде остання атака.
Остання атака вже.
Дембеле, Бруно Фернандеш.
Бруно.
Дембеле.
Дембеле. Треба відпасовувати.
Бруно Фернандеш!
Подавайте, подавай.
Подача! Ібра не забиває, але Грізман на підборі!
Ібра! Ні, треба бити.
І можна пробити, але ні, Ян Облак.
Ні, але ні.
Вже п'ять хвилин переграли і два нуль.
Все.
Вітаємо Атлетіко з виходом в півфінал. Що хочеться сказати по Арсеналу.
Ну, заслужили насправді.
Дійсно, такі помилки були в центрі захисту, що я не знаю, як з цим далі працювати саме Ростиславу. От, е, я хочу, щоб ти поділився з глядачами і з усіма нами думками. Ось як буде далі клуб розвиватися загалом, ось що плануєш?
Ну, знаєте, за трансферною кампанією було видно, що ось, роблячи трансфер Ачербі, я сподівався посилити захист. А тут протягом матчу моменти були, у мене до атаки нема претензій, так не вийшло, але, звичайно, більше претензій до захисту. Тобто, о, знову матч проти Атлетіко, і знову, знаєш, саме індивідуальні помилки стали вирішальним таким фактором. Хоча за грою, як мені здається, ну, рівна гра, ну, як на мене. Але, знову ж таки, в Атлетіко не було індивідуальних помилок.
Ось перший гол, будь ласка. Ну, ось чому Манолас не порозумівся з Лено, мені досі не зрозуміло.
Угу. Ну, тобто так, то Рюдігер, вже Рюдігер пішов з, з команди, і проблема все одно залишилась.
Подивись, тобто вони об-, обидвоє вийшли, ну, зрозуміло, що Манолас побіг, але тоді чому Лено побіг зустрічним курсом?
Угу. Так, якщо в моменті, коли Рюдігер грав проти Атлетіко, там провина Лено незначна, але тут, мені здається, обидва дуже провинились.
Ну, вони просто не порозумілися між собою і виник цей такий, такий гол.
Так, в такі моменти просто вибити, просто вибити в аут не так уже погано, знаєш.
Подивись, ось тут Канте віддав передачу, але подивись, як Пепе прийняв.
Угу.
Тобто він, м'яч від нього відскочив, таке відчуття, і або Ачербі цього не зрозумів, і далі вже Пепе просто забиває цей гол.
Угу.
І теж, теж в другому голі питання до захисту.
Так.
Тобто ось в двох забитих м'ячах ось реально питання до центральних захисників.
Індивідуальні помилки. Так, індивідуальні помилки.
В другому таймі вже стало краще, почали з'являтися моменти, Ібрагімович вийшов, наситив гру, але не вийшло реалізувати. Ну, особливо нам цікавить, штра... нас цікавить, точніше, штрафний удар, коли Грізман пробивав, ось, будь ласка, поперечина ось тут.
Угу. Під ліву ногу якраз, так.
І ось тут е, таке відчуття, що м'яч в руку попав е, там, захиснику Атлетіко, але арбітр на це не звернув уваги.
Але тут, так.
І, і гра продовжилась, і далі вже Атлетіко вже тільки під кінець зустрічі почали теж насідати на ворота Арсенала.
Вже сили завершились. Я хочу похвалити свою команду за другий тайм. Та й перший, якщо, ну, до моменту першого м'яча від Атлетіко був достатньо рівним, як на мене. Але вже потім, знаєш, поплили, і вже, можливо, у роздягальні вони зібралися, але вже просто реалізація підвела у другому таймі.
Статистика на ваших екранах: сім ударів, три ствір у Атлетіко, сім ударів, один ствір у Арсенал. Навіть статистика по ударам вирівнялася. сорок вісім на п'ятдесят два володіння, так, так, так.
Так, гра рівна насправді.
І навіть подивись, по успішним передачам, тобто у Арсенала ця статистика краще.
Угу.
Ну і давайте швиденько подивимося рейтинг гравців. Ян Облак отримав шість нуль, сім нуль отримав Пепе, сім з половиною отримав П'єр-Емерік Канте класно зіграв, так.
Канте класно зіграв, так.
Пепе теж дійсно гол забив. Ну, Обамеян багато бив по воротах.
Або так, скористався подарунком Аубамеянг. Я, я, я уявляю його реакцію, коли він побачив, як ці двоє зіштовхнулися.
Та я думаю, там Даніл Куц там в шоці. Я думаю, Даніл зараз дивиться матч, і він не розуміє, що <laughs> як, як таке можливо.
Це точно.
Ось так і буває.
Так, чому саме таке залітає?
І Атлетіко, ну, далі, далі вже буде півфінал. Ну, вже точно Атлетіко в Лізі Чемпіонів. З цим можна привітати вже Даніла Куца. А, насправді. Ось, е... Ну, а по Арсеналу, так, якщо пройтися, бачимо Лено п'ять з половиною, Ачербі п'ять нуль, Манолас п'ять нуль. Ну, це можна зрозуміти.
Угу.
Ну, Маноласу, можливо, мо- можна було і менше навіть поставити, як на мене.
Ще він ще три відбори встиг зробити в цьому матчі. Бачимо, Роберто матч провалив.
Угу. М- можна було більше, так. Ні, я б не сказав, що Азар дуже багато небезпеки проти Роберто там робив. Тобто це і по оцінкам видно. Хоча, звичайно, гра іноді дивує, але проти Азара, мені здається, Роберто ще непогано виглядав.
Марсяль отримав чотири з половиною взагалі.
Ну, у нього був один момент, і у Златана був один момент, але, на жаль, обидва нападники їх не реалізували.
Але у Златана краща оцінка, можливо, що він більше, бачимо, передач віддавав, що гра це все якось більше оцінив. Хоча Грізману можна було б трошки вище поставити, він, в нього був небезпечний штрафний, якби він його реалізував, це вже би точно навіть інтрига, так, і був би гол плей-офф вже, я думаю, тому що штрафний такий не близький, і Грізман зміг так пробити.
Це точно. Там інтрига там була максимальна. Так.
Знову ж таки, шкода, що в поперечину потрапив француз.
Угу.
Друзі, а ми будемо з вами прощатися. З вами був я, Владислав Фуринець, Ростислав Кравченко. До зустрічі в наступних матчах і все буде добре. До побачення.
До побачення.